Дуже раді вас сьогодні бачити в цей літній день. Дуже раді, що ми маємо таку можливість сьогодні зустрітися на відкритій виставці Олени Жеребецької. Дуже дякуємо і пам'ятаємо, завдяки кому ми тут можемо зібратися. Дуже дякуємо нашим захисникам на фронті за те, що вони нам дають таку можливість сьогодні жити з мистецтвом. Олена приїхала тиждень, більше тижня трошки тому з Вірменії і е, вирішила, що вона хоче по-іншому представити цю виставку і половину, чи скільки там робіт, всі роботи перемальовувала.
Всі.
Тому що Олена згадує тут про своє дитинство, про своє дитинство е, в своєї бабусі на Вінниччині, і згадує про ті артефакти, які пов'язують її з її предками, і які дуже близькі всім нам. Олена мені розповіла, що вона думала про, бо я також про це думала, про наших бабусь, які переживали важкі часи, які переживали репресії, які переживали війни. І, з, і бабусі на Вінниччині переживали голодомор, взагалі найстрашніше, що тільки можна придумати в цьому світі. І при цьому вони зберегли оці в темні ці часи, цей промінчик світла, і зберегли якусь таку любов, яку ще вміли дарувати іншим, яку дарували Олені, коли вона була мала. І що вони зуміли зберегти оцю людяність і оці, оце, оце таке е, світло і тепло, і не зламатися, і не стати якимось озлобленими там, е, або зневіреними, а зберегли оцю надію. І їхній досвід е, надихає нас, що і ми теж так зможемо, адже ми теж з цього самого роду. Ми планували взагалі, що буде авторська екскурсія. Якщо ви за, то я пропоную, щоб Оленка зробила таку міні, швиденьку авторську екскурсію по своїх творах. Кажіть, чи ви за?
За. Я хочу пояснити таку маленьку концепцію, що вийшло з цією виставкою. Коли я знала, що це була запланована виставка рік тому, я готувалася, я думала, зелена канапа, в мене було, були мої бджоли. Олеся каже, ти тільки дивися, щоб не було гірше. Ну, я думаю, добре. І я щось собі, там було багато планів, я щось малювала, готувалася. І потім я, ну, в нас під час всього-всього, виключання світла, ще щось, ще щось. І я попадаю на симпозіум в Вірменію і дивлюся е, на цей край, який має такого самого ворога, як ми, до них на кінець теж дійшло це, і який розмовляє вірменською мовою, своєю власною мовою. Я подивилася, які мають вони е, е, чим пишатися, а ми теж. І я просто сиділа, дивилася на їхні Ті села, на той Севан і згадувала бабуся, моя бабця, бабця Килинка, яку я трошки побоювалась, бо вона брала таку шмату е, з цими гусеницями, як я щось була нечемна, вона типу могла казати, що патку мій, патку мій, що ця дитина не може посидіти на місці. Але я не могла сидіти на місці, бо там були коти, пси, кури, і було чим зайнятися. Були будяки, які можна робити брошки гарні, і все це все було. І я зрозуміла, що малювати взагалі треба то, що ти відчуваєш, ту емоцію. І, можливо, ми звертаємося дуже багато до наших традицій, до нашого коріння. Зараз це є дуже актуально. Але я не хотіла бути банальною. Я тому боролася, думаю, ну може це вже не цікаво. Може... І я тому показала свої, своє дитинство, свою бабцю, бабцину скриню, в якій було завжди багато, коли ти відкриваєш, чому просвіт. Бо багато то світло, і там дуже багато було цінних речей, які вони були надзвичайно цінні, бо з цих е, всяких е, мережів можна було робити собі вельони. Я ж е, була ж, ви ж розумієте, що всі ж хотіли заміж, ну все нормально, і всі ті вельони різалися, не дай Боже, бабця побачила, але ж то все одно щось перероблялося від, від трьох до десяти років. Дідусь, який розповідав, водив і казав, що тут оця, чому ця бабця живе сама? А тому, що в неї діти померли, от був такий голодомор, він мене водив на цвинтар, там були ті е, могилки маленькі, і ці бабці, вони мене огортали любов'ю, всі ті сусідські бабця Голяна, і бабця Параска, і всі, яких я ходила, вони мене старалися підгодувати, тому що дітей було насправді мало, внуків. Тому що у всіх тих бабць не було нікого. Були старі хати, було дуже багато коралів, які, знаєте, я, вони мені їх дарували, я, мені, мені шкода до сих пір, тому що вони мені дарували, а я розуміла, що це дуже дорого. І я не брала. Я не знаю, де ділися ті коралі, мені дуже шкода, тому що якби вони були в мене, вони би були в мене. І я би ними... Ну, отак було, тому що, але я знала, ну як ця бабця дарує, ну це ж, ну, там, чи ту ікону я не могла взяти, бо я розуміла, що це, е, що це коштує і взагалі. І тому я в кожній роботі хотіла, отут висять ці коралі, які я думала, що я з тих, е, що, що вони є, вони, вони були такі, знаєте, біля висіли, висі, був в тих скринях, і в кожної бабці були ті ікона, і потім знимки рідних, близьких, знаєте, як сухі квіти, і, і це все. Це надзвичайно. Я страшно не любила їсти, але поки я йшла до ставу, я мусила попробувати всі борщі, які там були по дорозі, тому що вони мусили мене нагодувати. Я знала, в якої бабці кращий борщ. Взагалі. <laughs> Поки я йшла до ставу, це все було проходило. Там мед, а там цей.
І тому оце ці коралі, а це ці мережева, які, які, які завжди були, ви знаєте, для дитини, я не пам'ятаю, може вони були не такі гарні, але мені зараз здається, що це були, вони настільки були, що це зараз таких не роблять. Мені здавалося, що це, що це щось надзвичайне, і це були такі скарби, це скарби, це таємниця тих скарбів. Ці сухі, знаєте, коли між картоплею ростуть такі великі, як парасолі різні, може то кріп, може то, я не пам'ятаю, що, але для маленької дитини це було щось надзвичайне, парасольки, і це було дуже класно. А будяки, будяки це цілий світ, це брошки, це іграшки, це... Ми ж бавилися, зараз діти мають супер-купер-бупер ляльки, але ви знаєте, які це було класно, коли ти з кукурузи виймаєш, і там це в тебе лялька виходить, знаєте, в неї волосся, в неї прекрасне волосся, і тут тому в мене десь тут теж є кукуруза.
Волосся, волосся.
Скільки ми тої кукурузи перепсували, ви знаєте це. І ви розумієте, бо ми робили ляльки, потім нам, звичайно, е, моя бабця і, і дідусь, вони ніколи не сварилися, щоб я не робила. Моя була мрія пасти корову, але мені це не дозволяли, бо я, ну як це, я ж приїхала. І один раз я, мені дали корову сусідську. <laughs> Це була печаль, тому що я спішила на якісь мультики, і я її гнала з пасовиська, і вона бігла, і це було катастрофа, бо в неї, виявляється, збивалося молоко. Більше мене туди не пускали. От. Але, але це, це таємниця а спіжарки, а оце от готування е, всяких, я мусила ці дрилювати кісточки, ці вишні, і туди запихати горішок, і це все, це все було на зиму. Це все десь було, е, якісь, якісь таємниця, це, це все було завжди на базі гри. Завжди от чомусь якось так мене вони задіювали, що це була гра. І та підгортання картоплі, і десь там ще десь, це все була гра. І, і розповіді про тих бабусь, до яких ми ходили, і їхні казки, і пасіка, і, і, і бабця Параска, бо мама моєї прабабці було дві ще сестри і брат. І бабця Параска мала пасіку, бабця Тіна була дуже строга, я її боялася. Вона приїхала з Казах... і була вислана в Казахстан, приїхала, вона була дуже строга. Чомусь мені так здавалося. Я не знаю, яка там була, в неї померли діти, і теж, теж мала таку якусь історію свою.
І тут я оцю, я завжди, я оцю гру, оці все одно ці будяки, ці якісь мережева, вони в кожній, в кожній цій картині. Ну і, звичайно, дерев'яні іграшки. Мені дідусь купив колись таку порцелянову, е, козлика, такого порцелянового. Він взагалі купував все, що мені подобалося в Сільпо. Було така чарівний той ще магазин Сільпо. Там продавалося е, нічого. Бухи Шехерезада в таких маленьких баночках, ну і взагалі, ви розумієте. Ну і, і такі всякі коники, які він, він нарізав, він міг все, дідусь міг все, він різав з дерева, він ті дощечки, він, він робив такий возик з, з, з цих, на, на коліщатках, і на е, така мала, це, і мене катав. Він робив з, з цього, з мотузки гойдалку. Ви знаєте, яка це гойдалка між яблук? Оця гойдалка з мотузки. Це фантастика. Це які атракціони. Я була в тому Діснейленді, але отак от коли ти, коли ти впав з тої гойдалки, і ти впав і боїшся сказати, тому що ти не дихаєш, і думаєш, ти вмер чи ні? Мені було чотири роки. Я впала, бо мені сказали не кататися самі, але я ж гойдалася, гойдалася і впала, і не дихаєш, знаєте? І думаю, все, я вмерла, що мені дідусь скаже? <laughs> Розумієте? Так що оце от такі оці моменти. А кури, ви знаєте, які це страшні створіння? Воно ж біжить і, і кусається. Дзьобає. Дзьобає. Оця та курка мене переслідувала, ви знаєте, а потім півень. Півень – це господар. Це господар взагалі всього, що може бути, він найкращий. Отут в мене та сім'я курей, це господарі. Це. Отака виставка. Маля, це, отаке от то, що я хотіла.
Не забирайте в неї її так пасує. А ми ще фото зробимо. Ні-ні-ні, давайте. Її просто, вона така шикарна.
Де моя Оленка Моляща?